Як же зрозуміти, що таке реальність, якщо ніхто не бачить світ таким, яким він є? От об'єктивне сприйняття реальності, воно неможливе, тому що ми всі різні, і ми бачимо світ по-різному. Так, кожен судить по собі. То як же ж зберігати цю об'єктивність? Як же ж працює наш розум? Як все влаштовано? В цьому відео ми розберемося. Мене звати Вінай Крішна, я монах з досвідом медитації більше 4,5 тисяч годин. А медитація – це така внутрішня лабораторія, коли ти закриваєш очі і ти вивчаєш себе зсередини. І змінюючи себе, ти змінюєш свій світ навколо. В цьому відео розповім, як змінити світ, почавши з себе. Який механізм роботи нашого розуму? Якщо лісоруб зайде в цей ліс і подивиться навколо, він буде дивитися, яке дерево можна спиляти, щоб зробити там хороші дошки. Коли я зайду в цей ліс, я буду дивитися, де сісти так, щоб вийшла красива картинка для відео. Тобто кожен буде бачити цей ліс відносно себе, відносно власної перспективи, відносно власного рівня розвитку, відносно власного попереднього досвіду, який ми маємо. І цей попередній досвід ми проєктуємо на наше життя. Який принцип роботи нашого розуму? От давайте, як ми бачимо. Допустимо, є моя рука. Світло падає на руку, відбивається від руки, попадає на мою сітківку. Сітківка, і це внутрішнє око, трансформує оці фотони, так, які попали на руку, відбилися, попали на сітківку, трансформує в імпульси, які доходять до мого розуму. І там розум створює певну картинку. Він малює вже світ всередині себе. Тобто я напряму не можу бачити ні це дерево, ні цю руку, ні цю камеру. Так само, як я не можу бачити вас напряму, і ви не можете бачити мене напряму. Як ви бачите мене? От світло падає на мене, відбивається на камеру, камера це фіксує, потім монтажер це все монтує, ми загружаємо на канал, ви дивитесь цей канал, і знову ж таки світло падає на вашу сітківку, трансформується в імпульси, і ви бачите картинку в себе в голові. Ви не бачите картинку на екрані. І так про все, що хочеш. Тактильні відчуття. Що таке тактильні відчуття? Це певні подразнення нашої шкіри, так, можливо, вітер я відчуваю, як дує. Ці нервові клітини збирають цю інформацію, трансформують імпульс, він доходить до мого розуму. І отам все-таки 5D, так, я маю нюх, слух, смак, зір, тактильні відчуття.
Тобто мої всі сенсорні органи збирають цю інформацію, через нервові імпульси передають до розуму, обробляється там, і потім я бачу цю завершену картинку. Тобто ми сприймаємо інформацію по-різному. Якась інформація для нашого розуму, для нашої особистості, вона важлива, а якусь інформацію ми взагалі пропускаємо. Якусь інформацію ми сприймаємо, якусь не сприймаємо, якусь сприймаємо правильно, якусь неправильно. Ну, все це індивідуально. І то, як ми бачимо інформацію, ми не сприймаємо світ напряму. Так як ви не бачите мене напряму, ви бачите через камеру, через екран і потім картинку в себе в голові. Тобто є три основні шари в нашому розумі. Перший – це чіта, тобто це як фінальне, оця вже картинка, де все проігрується. Так? Далі є діяч. Тобто в фільмі завжди є якийсь герой, є як діяч, який це все робить. Тобто я зараз сижу от на камені, записую відео. Ви зараз слухаєте це відео, так? Я можу сказати, що я монах. Хтось інший може сказати, що я художник, я архітектор, я музикант, я вчитель, я поліцейський, я чоловік, я жінка, я такого-то віку, я такої-то національності, я люблю таке, я люблю сяке. Тобто ми ототожнюємо себе з різними речами. Ми ототожнюємо себе з цим тілом, з нашою професією, статтю і от безліч речей. І оце все ототожнення, оцей набір, оця структура, це називається я. Або наше его. І наше его, воно діє. І є той, хто спостерігає за цим всім. Це називається махат. Тобто є спостерігач, який я знаю, що я зараз записую відео, що я зараз говорю. Так? Діяльне моє я каже, я записую відео. Тобто я не знаю, що я записую відео, я не спостерігаю це зі сторони. А я вже от в дії, я от працюю зараз. А от фінальна чіта зібрала ці всі мої сенсорні відчуття. От тут камера є, там ліс, тут камінь, тут от я сижу, тут звуки, пташки співають. І це все в мене в голові проігрується. І ця частина розуму називається чіта. Тобто махат, який просто, ну це от дуже тонка річ усвідомити. От яка різниця між махатом і ахамом. То що більшість себе усвідомлює з нашою дією. Так що я от дію, і це є я. Насправді, я, з точки зору махату, це той, хто спостерігає за тим, як я це роблю. От було таке відчуття, що ви наче абстрагувалися від свого тіла, від свого розуму і від цієї дії. Тобто ви не привласнюєте ці дії, ви наче Ну, ви дієте як організм, так? А щось, наче здалека спостерігає, як я дію, так? Тобто, як ви дієте, <laughs> як наш ахам діє, як наше его діє в цьому світі. А ми наче такий абстрагований спостерігач. В медитації це тренується, оце от відчуття. Ти чітко відчуваєш оцю межу. Коли ти погрузився в думки, і ти якби постійно думаєш, там, чи ти медитуєш, і в один момент тебе така реалізація приходить, що я ж просто спостерігаю за цим всім процесом. Тобто я медитую, якісь там думки всередині мене, якесь моє я діяльне, воно хоче робити щось. А в медитації ми його усипляємо. Тобто немає цього діяча, є просто я, і ми усвідомлюємо, що я. А ще вище махату є атман. Це вже одинична наша душа, яка просто існує. Там немає думок, там немає якогось такого спостерігання, там просто є буття. В чіті відбувається це все фінальне творіння. Все, що ми бачимо, це знаходиться в нас в голові. Коли говорять, ну, от об'єктивна реальність. Що таке об'єктивна реальність? Вона може бути тоді, коли безліч людей зібралися разом, і вони обговорили. Ну, навіщо люди збираються і там колективні зустрічі проводяться, там, от там наради в них є. Щоб одне питання розглянути з різних точок зору і побачити от об'єктивнішу картину цієї реальності. Так? Тому що кожен прийшов з своєї реальності. Допустимо, там є компанія, є відділ маркетингу, він бачить ситуацію, бізнес по-своєму. Є відділ інженерів, які бачать взагалі зовсім там картина в них по-іншому складається. Є дизайнери, так? Є менеджери, є управлінець компанії, там є різний персонал, який займається різними речами абсолютно. Є ті, хто спілкується безпосередньо з людьми, є ті, хто в офісі сидять. І от всі вони бачать діяльність однієї компанії по-різному. І для цього всі збираються разом, для того, щоб побачити оцю от об'єктивну реальність, яка є. І кому належить от повноцінне сприйняття цієї об'єктивної реальності, як вона є. Хто може побачити всю палітру, оцю от, всю широту? Тільки вища свідомість. Тільки Творець може побачити оцю всю картину воєдино. Тобто ми не сприймаємо світ об'єктивно, ми суб'єктивно сприймаємо. А тільки він може сприймати світ об'єктивно. Як працює медитація? Ми є тим, Про що ми думаємо? Якщо ми концентруємося на вищій свідомості, яка бачить світ об'єктивно, яка бачить світ широко, максимально, глибоко, далеко і все усвідомлює. Якщо ми концентруємося на вищій свідомості, ми стаємо вищою свідомістю. Тобто ми розширяємо свій розум. А медитація – це про розширення нашого розуму. Кожну медитацію ці рамки стають ширші, глибші, дальші. І ми можемо бачити світ все більш об'єктивніше. Оцей от ефект медитації. Він дає реальність сприйняття цього світу. Окей, давайте резюмуємо. Є я, яке спостерігає за цим всім, що відбувається. Є я, яке діє в цьому світі. І є оця фінальна картинка в нашій голові, де оце все спроектувалося, ми наче дивимося оцей фільм. Тобто ми не сприймаємо реальність напряму. Ми сприймаємо через сигнали, які доходять до нашого розуму, і як цей розум ще ті сигнали інтерпретує. От ми бачимо цю всю картинку. І це називається космічна, чіта нашого розуму. От. І щоб бачити світ максимально об'єктивно, потрібно максимально широко на нього дивитися. Потрібно розширяти свій розум. А медитація – це є інструментом розширення нашого розуму. Хто володіє об'єктивним сприйняттям світу? Тільки Творець, тільки вища свідомість. Якщо ми медитуємо на вищу свідомість, ми розширяємо свій розум і можемо сприймати світ таким, яким він є. А поки ми не доросли до вищої свідомості, потрібно прийняти, що інші люди бачать світ по-іншому, і це також правильно, так як вони це бачать. Що ж, бажаю розширення свідомості, а це приходить через медитацію. Якщо ви підпишетесь на канал, то ви побачите все більше і більше і більше таких відео. Ми будемо розбирати далі про цей ахам, про діяльну частину нашого розуму. Як же ж його контролювати, як його усвідомлювати. І ми будемо говорити про махат, про це відчуття я, яке спостерігає, і про атман, як нашу одиничну душу, про цю нашу конструкцію розуму, щоб зрозуміти, як вона працює. Друзі, якщо сподобалось, від вас вподобайка, а я бажаю вам гарної медитації. Намаскар. Навчитися медитації тепер просто. Переходьте на плейлист «Універсальна техніка медитації». Підписуйтесь. Намаскар.